Михайло, привіт! Поговоримо сьогодні про життя компанії «Нібулон».
Собівартість розмінування, вона суттєво більша, ніж вартість послуг з розмінування. Собівартість, чим вартість землі.
А як ви пройшли цей етап, коли фермери зберігали зерно у вас на елеваторах?
І, відповідно, земля досить низько оцінюється. А в умовах війни навіть частково відкритий ринок землі з 1 січня, ну, не дозволяє там капіталізувати землю ефективно.
Великі корпорації, великі компанії ще мають можливість бронювати людей. Малий, середній фермер на сьогоднішній день можливості забронювати своїх людей не може.
Комунікуємо з МінАПК, Мінекономіки, там стараємося вийти на прем'єр-міністра, там на Офіс президента, щоб це було реалізовано, в тому числі і на ці жнива.